Так, сьогодні на тесті в мене само, саморобна отака сапа. Чи, ну, назвемо це сапою. Шириною п'ятдесят сантиметрів. Зроблена з різноманітного барахла. Тут зварено до кучі, бо вже пробував такою тоненькою, погнуло її. Ну, доварив якусь таку, підсилив її залізякою ще. Отак вона тіліпається неміцно. Ну, я думаю, це в поворотах буде навіть плюсом. Пішли на город, бо кавуни вже заростають. Так, встановив вже її на мотоблок, і отако вона тіліпається. Якось отако. Не знаю, як це в роботі буде, як це вплине на саму роботу. Воно і так тіліпається, і так. Звичайно, краще, аби воно тут трималось міцно. Ну, маємо те, що маємо. Не було просто такої широкої залізяки. І так, кавунчики заздалегідь висаджені рядками, для того, щоб зручно було їх обробляти мотоблоком. Поки бур'янець маленький, але вже подекуди є і великий. Подекуди ось і великий є бур'ян. І допоки він невеличкий, то треба пробігтися його. Ну і зараз подивимося, чи працює мій цей пристрій. Зробив його за півгодини. Газу не даю геть зовсім.
Я б не сказав, що він його зрізає, він його більше вириває. Але оскільки отакому маленькому бур'янцю точно, точно буде гаплик. Оце в такому стані, коли в нього такий біленький корінець, саме час проводити таку культивацію. Ну, а цей також не буде в задоволенні такий бур'ян.